Так, пенсія.
Ти там пенсія.
Ти щось за дуже багато почала гуляти останнім часом, ти не замічаєш то?
Ти хоч хто, а що мені не можна прогулятися, така кріпатура в ногах.
<laughs> Від того, що пройшлася? В тебе, чуєш, два рази рука <laughs> махнула, це кріпатура.
Та десь я... Слухай, ти гамнюко. Я зараз вдіваю.
Що, ти коли прес підеш качати?
Прийду і будемо качати.
Сьогодні ні, завтра.
А зараз вдіваю годинник.
І?
Я як прийду, то ти впадеш.
А ти знаєш, що можеш ще ліпше робити?
Ти як побачиш, скільки я кроків находжу.
Та ти си можеш такий батл з годинником зробити.
Вчора ти прибув.
Типа 50-50.
Ти собі батли сам роби, а я йду ходити, не займатися фігньою. Сніг випав? Як одіватися?
Ти не знаю, я хіба з ванни вийшов, що до мене пристала?
Ми сьогодні домовилися з Іриною, що маємо йти нарядно одіть.
А, та, бо ви вчора проходили, там всі, там були вісяки, а ви все мимо вісяків пройшли.
Але щось я не...
Я пам'ятаю, ти казала.
Та. Галя?
Ярина, не хвилюйся, бачно, вділася гарно, Галя вділася гарно.
Та дуже гарно. Галя не йде.
Як не йде? То вам обіцяла, що піде.
Чи не знаєш Галя? Галя пішла, я сказала, що ти будеш робити вдома, то підемо, пройдешся з нами.
А?
Я собі ляжу пупцем догори. Не ясно?
Ну, видно, я не ту старою називаю.
Во!
А?
Во, Галя!
Але ти, Свята, пам'ятаєш, ти вчора гречку пересолила?
Я нічого не пересолю, я сьогодні їла гречку.
Слухай, та я розумію, що ти сама себе критикувати не будеш, але тобі кажу по факту. Ти гречку пересолила і щось останнім часом за дуже багато гуляєш.
Тако нормально? Так можна буде десь зайти. Ну, Сергій, я тільки все на все другий раз виходжу гуляти.
Може, ми тебе скоро звідси випишемо?
Не дочекаєшся.
Ні?
Ні.
Я таки поняв.
Нормально тако втішав?
Що ладно. А що на ногах буде?
<laughs> Лижі.
Ти дотепна, я взагалі в шоці. Добре, що не коньки вдіваєш або ті ролики.
Ну, а що таке дурне, а що таке дурне питаєш мене?
Як дурне, то зараз сидиш на коридорі сама стоїть, казати, що мені взувати.
Біле взуття беруть.
Ну, то так і відповідає тому друж.
Бо там холодно, я була недавно хвора.
О, візьми стелю намалюй, вдруг когось зайдете.
Файно?
Дуже файно.
Тако гарно.
Та взагалі, ти ж.
Купила ту шапку, я її одівала 3 рази за її життя.
Що ти чешеш?
Та серйозно, я її...
Я тобі хіба її 4 рази подавав.
Треба якісь гроші взяти, бо може десь нас занесе.
Так? Що сьогодні кавалери скупувати? Не платять?
Я ніколи на кавалерів не покладаюся. Я йду гонорово, скільки маю в кишені, на такі гроші замовляю. І коли якийсь кавалер щось вимахується, такий кавалер у мене не вимахується. Ті такі якісь десь там нафіг, до свидання, гонорово витягнула, заплатила і пошурувала. Я ще буду дивитися, хто там за мене.
Угу.
Я вже в такому віці, що я вже все сама можу платити.
Замітьте, я її не називав старушкою, вона сама.
При чому тут старушка?
Ну, то ти сказала сама.
Ми вже взагалі дівчата, тут ми...
Я в такому віці, що все, я вже плачу сама за себе.
Ну так, ми дівчата гонорові, ми прийшли, побавилися, все, заплатили, пішли і пішли всі нафіг, нікому нічого не винні.
Ну, то так і має бути.
Ти що думаєш, що гулянка хіба, як нема хлопів, то нема гулянки чи що? Та дівчата зараз так бавляться, ух.
Я знаю.
Навчилися вже, все. Самі веселі, самі зібралися, поговорили, всіх обісрали, посміялися, кавалерів всіх обісрали.
Ще й кавалерів дехто. Ще й кавалерів дехто бавить. <laughs> Кажу, ще кавалерів дехто бавить, ви каже, обісрали.
Ну так, дехто ще кавалерів бавить, а ми ніколи самі, якщо що бавить. Бач, ходимо, прогулюємося.
Та й що?
Зранку я робила свою гімнастику, а ти не бачив.
Яку?
З якою ти сміявся там, де мене окунем прозвав.
Ти що, два рази то кажу, ти два рази на постійно тепер будеш робити?
Так, я то кожен день роблю.
Ти головне нас не заставляй ту фігню робити, добре?
А ну, я вас не заставляю, то для жінок.
Не чуть, а відійди, будь ласка, Сергій.
Я тобі так, як Хюррем Султан буду показувати.
То я тобі як один раз покажу, то на тому і скінчиться.
Ти маєш то знати. Чекай,
Заснеш, як ти підстрижив.
У мене вчора Ірина сміялась, вона сказала, що як бомжиха. Сьогодні теж трошки так.
Та вже ні, сьогодні нормально.
Ну я сьогодні йду як на прогулянку, мені треба, щоб було тепло.
А мені цей синій костюм дуже подобається.
І мені потім дуже тепло. Так, засікаю мої кроки.
Скільки там є?
І сьогодні була.
Покажи, я зараз всім королем покажу.
Чекай зараз, чекай зараз. Я бо сьогодні приїхала на цей.
Та там ноль, якщо ти вдіваєш хіба.
Як то я вдіваю? Я сьогодні вже була находила, от 700 кроків.
Ага, ну це так не дуже густо. То напевно по хаті більше ти ходила.
Ні, то я на машині їздила, то я вийшла з машини, зайшла в салон, там сиділа.
Ага. Теж нормально.
Так що 700 кроків, зараз прийду і подивимося, які буде.
Але один другий раз, якщо на машині їдеш, знаєш, як ти маєш робити? Ти годинник маєш причепити на колесо, знаєш, <laughs> щоб воно собі рахувало кроки.
То годинники розумні, вони так не будуть. Нормально? Та коротше, йду.
Нормально, все. Руки в ноги, шуруй звідси.
Все, я пішла. Чекай.
Давай, може бути довго.
Тобто, боже, пройдусь повз когось, щоб почув, що я пахну. Ну, не бомжиха, пахне нормально.
Та, знаєш, як саме ліпше здивувати мужика запахом?
Ніяк.
А, пшикни з мужським, він взагалі буде в шоці.
То на що мені то?
Хе.
Все.
Шуруй давай.
Там, все, в хаті порядок у нас.
То.